Поки триває війна, Збройні сили України намагаються прорватися до Азовського моря, а у Криму лунають вибухи майже щодня. Терорист Денис Пушилін, очільник терористичної організації ДНР, поїхав до Сочей розвивати туризм у Приазов'ї. Це не єдиний маразм, який відбувається зараз на окупованій території. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Якщо вам цікаво те, що відбувається в Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео. А ми починаємо підсумки тижня, що минув. Весь тиждень фактично увага людей по обидва боки лінії фронту була прикута до Авдіївки, до Авдіївського напрямку. О 5 ранку 7 жовтня російська армія розпочала масований обстріл, а потім після артилерії разом з танками пішла і піхота російська великої кількості. Такого масованого штурму вже Збройні сили України не бачили з того боку дуже давно. І відчувалося, що і експерти про це казали, що російська армія довго накопичувала сили, резерви, ресурси для того, щоб спробувати проломити лінію оборони Збройних сил України. Обрали саме Авдіївку. Мета така зрозуміла. Авдіївка – це дуже близько до Донецька. Звідти відкривається дуже легка дорога, пряма дорога до окупованого міста. І тому росіянам вкрай важливо посунути подалі від своїх кордонів, так званої столиці, лінію фронту. Але от вже тиждень ми слідкуємо за цими подіями, і той оптимізм, який росіяни, зет-блогери висловлювали на початку того штурму, зараз трошечки сильно згас, натиск зменшився, за минулу добу лише 20 атак було саме на Авдіївському напрямку, напередодні їх було близько 60. І в Генштабі ЗСУ кажуть про те, що сила натиску вона зменшується, спадає, ну а результати вони майже ніякі. Ось так виглядає карта бойових дій навколо Авдіївки станом на зараз. Це Deep State показує таку карту, сіра зона, вона трошечки збільшилася, але це точно не те, на що розраховувала російська армія, атакуючи Авдіївку. Ну і от в цей час, коли тривають бої за Авдіївку, коли в Мелітополі лунають вибухи і український спецназ підриває залізничну колію в місті, фактично перекриває частину шляху для військового забезпечення південного угрупування російських військ, в той час, коли в Криму лунають вибухи і Сьогодні черговий катер, так би мовити, сам по собі вибухнув зненацька. У цей час Денис Пушилін відправляється у Сочі, де розмовляє про туризм. І він розповідає людям там, росіянам, про те, яка приваблива є дорога суходолом з Росії до окупованого Криму. Каже, що безпечно.
Пока это в рамках сухопутного коридора, то есть можно из Крыма в Крым проезжать через нас, через территорию, допустим, Донецкой Народной Республики, это 106 километров. Хорошие уже дороги, и если сравнивать в целом то, что в мире происходит, в принципе, безопасно.
Ну, звісно, якщо порівнювати з ситуацією з сектором Газа, то, звісно, дорога суходолом до Криму більш-менш. Але це точно з тієї ж самої серії, що казати, якщо не купувати продукти в магазині, то і ціни норм, якщо не потрапляти під обстріли, то й з безпекою все гаразд. Ще одна новина, яка дуже так нас зацікавила на цьому тижні з окупації, це вибори председателя. Председатель повернувся до окупованого міста. Останній председатель існував, завершився, да, в Маріуполі, скажімо так, в 1998 році. Саме тоді у місті відбулися перші після революції 17-го року вибори міського голови. От коли більшовики захопили владу і захопили фактично територію Української Народної Республіки, то і міські голови обираємо, ці посади, які обираються, вони закінчилися в місті. Чим же відрізняється міський голова від председателя городського совета? Оця різниця є і полягає у виборності, бо председателя ніхто не обирає. Ну як ніхто? Ці депутати, які, так би мовити, пройшли за партійними списками, вони вирішують, а хто ж буде ними керувати. Тобто председатель городського совета ніяким чином не звітує перед громадою, не залежить від її побажань, від думок і суспільних настроїв, на відміну від міського голови. Саме таку людину, таку посаду тепер і будуть отримали маріупольці в окупованому місті. Ну і правильно, ну а навіщо окупантам дослухатися до думки людей, яких вони підкорили? Хто ж став цією людиною такою поважною, председателем?
Тайным голосованием избрали председателя горсовета.
Им стал представитель от партии «Единая Россия» Олег Носенко. Будучи коренным мариупольцем и пережившим период боевых действий, Олег Григорьевич не понаслышке знает все проблемы и чаяния жителей города.
Колишній мент, права рука Олега Моргуна. У той час, у 2014 році, коли Моргун очолював зрадницьку міліцію Маріуполя, яка фактично здала місто бандиту Борисову за кличкою прізвиськом Чечен, от цей час Олег Носенко був правою рукою того Моргуна. І депутат, колишній депутат Ігор Мосійчук розповідав, що саме Олег Носенко злив інформацію Чечену про те, що полк Азов разом з іншими спецслужбами українськими готуються до звільнення Маріуполя від банди Чечена. Тож цей бандит встиг втекти буквально вночі напередодні операції із звільнення Маріуполя. Якщо ви думаєте, що це Олег Носенко поніс покарання, що він відповів за свою зраду, то ви глибоко помиляєтесь. Навпаки, лояльна до того, до 24 лютого українська влада, замість того, щоб притягнути цю особу до відповідальності, вона призначила його на керівну посаду. Він керував податковою інспекцією на Донеччині. Ось такі метаморфози. Ну, а зараз він вже скинув маску, показав, хто він є насправді, вже ігнорувати цей факт неможливо, бо тепер він офіційно колаборант і зрадник, якому засвідчують до 15 років позбавлення волі за його діяльність. Ще одна новина із окупації. Росіяни на цьому тижні передали до суду справу Ірини Навальної. Ірина Навальна – це маріупольчанка. Нагадаю, що 27 вересня минулого року її затримали на території окупованого Маріуполя і звинуватили у підготовці теракту і спробі зірвати незаконний референдум, який проводила окупаційна влада вже захопленому, розбомбленому Маріуполі. Ну, звісно, що аналогії Ірина Навальна, опозиціонер відомий Навальний, ну, вона простежується, і коли дівчину затримували, то окупанти не приховували, кричали: "Ідіть, подивіться, ось донька Навального". Ну, це досить, дуже, ну, доволі смішно виглядає, але для росіян будь-який привід для того, щоб сфабрикувати чергову справу, він годиться. Насправді, батько Ірини Навальної давно помер, вона жила з мамою і з бабусею. От саме через бабусю, якій вже 70 років, Ірина Навальна і повернулася до Маріуполя. Вона дуже складно виїжджала з окупації, її дуже прискіпливо перевіряли під час фільтрації. І мати дівчини вмовляла її не їхати в місто, не повертатися жодним чином. Вона вже після затримання доньки Олександра Столяр, так зовуть мати дівчинки, дала велике інтерв'ю виданню «Фокус» і розповіла, що за яких обставин саме Ірина потрапила, повернулася до міста. Вона їхала вже з перевіреним перевізником, багато знайомих Ірини, подруг благополучно їздили в Маріуполь, поверталися звідти на контрольовану Україною територію, і все було гаразд. Тому от Ірина заради своєї бабусі, яка залишилась в місті абсолютно одна, і вирішила ризикнути і поїхати. Цей ризик виявився неоправданим, бо дівчину схопили, як тільки вона дісталася, от вона пересекла кордони з окупованої території, приїхала вже додому до квартири своєї бабусі, і саме там її затримали, провели обшук росіяни і звинуватили в тому, що вона намагалася підірвати, підкласти вибухівку на одну із виборчих дільниць, де проходив незаконний псевдореферендум. І от зараз дівчині світить, я не знаю скільки там, 20-25 років, практично не за що. Мама дівчини каже, що над нею знущалися, що вона була вся синя від побоїв, і вона не має можливості на побачення з дівчиною, з донькою своєю. Ось такі справи, отак фабрикуються діла, так би мовити, і все, що ми дізнаємось зараз про долю цієї маріупольчанки, ми дізналися від дівчин, які служили в полку Азов. Вони потрапили разом з Іриною в одну камеру, і певний час вони перебували там і обмінялися інформацією. Коли дівчатки з Азову були звільнені в рамках останнього обміну великого, то вони розповіли про долю Ірини Навальної. Зараз дівчина перебуває у СІЗО Донецька, і яка її подальша доля, ну, залежить від того, як швидко буде звільнений деокупований Маріуполь і всі інші частини нашої країни. Ну а поки окупанти знущаються над маріупольцями, інші ті, хто поїхав з окупованого міста, вони чинять спротив, ведуть свою власну боротьбу, в тому числі на лінії фронту. Серед таких людей Олександр Костюченко. Я впевнена, що багато маріупольців знають його, бо він мав таку відому в місті рекламну агенцію «Крабов». Зараз Олександр служить у Збройних силах. Його підрозділ займається тим, що Збиває в небі над мирними містами України ворожі дрони, і його підрозділ для того, щоб ефективно збивати ці дрони, потрібні спеціальні такі пристрої, прожектори. Я залишаю в описі до цього відео посилання на те саме, що потрібно і куди перераховувати гроші. Рекомендую тільки тих людей, яким я 100% довіряю сама, тому прошу, звертаюсь до всіх, допоможіть підрозділу Олександра Костюченка забезпечити над нами безпечне небо. Це потрібно не Саші, це потрібно нам з вами, бо це наша з вами безпека. І останнє, що я хочу сьогодні розповісти, це дуже важлива тема. Відбулася нарада стосовно питання, дуже важливе, що робити з російськими паспортами, з примусовою паспортизацією, яка дуже масово відбувається на окупованих територіях зараз. От в цій нараді взяли участь українські посадовці, чиновники, офіс омбудсмена, а також громадський сектор. Всі висловлювали свої думки з приводу того, як діяти українській владі, бо ця російська паспортизація незаконна з точки зору українського законодавства, це просто ще й кримінальний злочин. Але було ухвалено рішення, що Україна, українська влада не переслідує громадян України, які знаходяться на окупованій території і під примусом отримали російський паспорт. Друга важлива теза. Держава Україна не вважає такі паспорти взагалі дійсними, і вона все буде продовжувати вважати кожного людину, кожну жінку, чоловіка або дитину, які отримають паспорт України і знаходяться на території окупації, громадянами України, навіть якщо вони отримують і паспорт ворожої країни. Звісно, це не стосується тих людей, які отримали російський паспорт для колаборації, для того, щоб співпрацювати з ворогом. І таких людей, які отримали російський паспорт будуть для співпраці з ворогом, будуть судити не за наявність паспорта, а за ті злочин колаборації, який людина здійснює. Тому це дуже важливо, щоб люди, які отримують зараз паспорти на окупованій території, повідомили про те, що вони отримали свій паспорт Примусово, тобто вони не винні в тому, їх змусили обставини, змусила окупаційна влада. Що треба робити для того, щоб влада в Україні точно знала, що ви не колаборант і отримали свій паспорт цей російський примусово? Ви маєте звернутися до офісу омбудсмена і повідомити свої персональні дані і обставини, за якими ви отримали російський паспорт. Якщо ви не можете це зробити самостійно, то ви можете попросити про це рідних, друзів, знайомих, які від вашого імені звернуться на електронну пошту. Я залишаю вам цю електронну пошту, от вона у вас на екрані, подивіться, запам'ятайте. І, будь ласка, пишіть на цю адресу у абсолютно вільній формі своє прізвище, ім'я, адресу, де ви фактично проживаєте зараз, і обставини, за якими ви вимушені були взяти російський паспорт. Ще раз підкреслю, Україна не буде переслідувати тих, хто бере російський паспорт, паспорт країни-агресора, під примусом. На цьому у мене все. Дякую, що слухали. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео, бо тут є і цікава, і корисна інформація. І я прощаюсь до наступного тижня.